Так, всім привіт. Значить, така от посилочка. З запчастинками. Так, з сайту Ворон. Напевно, що самий зараз найбільш актуальний сайт, який нормально працює. Все, в принципі, лояльне відношення, вчасна відправка і причому нормальні ціни. Так, о, ще така упаковочка. До речі, Укрпоштою теж відправляють нормально. То що пошта сама трошки довше йде, але це нічого. Ну, я думаю, в принципі, до 2 кг була би влізлася в цей. І так, ціла купа у нас тут всього є, точніше в мене. Так, будемо трошки розбиратися. Так, це є такий герметик. Так і пише. Клей герметик силіконовий. Має бути нормальна штука. Це мені знайомий порекомендував. Теж електронікою займається. Каже, має бути супер. Попробуємо. Так, далі що? Далі. Так, це згодиться. Сплав вода. От такі ото гранули. Кому буде там цікаво, ладно, потім розберу, бо це ж, напевно, що і так відео довго натягнеться. Так, це до такого електричного. У мене він має бути. І ніби на вигляд не такий, але може підійде. Потім провірю. Далі що? Так, це я взяв такий енкодер на експерименти. Раді цікавості, цікаво, як він тут працює. Певно, одна середня — це загальна корпус, а два — це виводи право-ліво. Теж треба буде прозвонити, подивитися. Так, проводок монтажний. Ну, це самий мікро-міні волосистий провід. Так, самий менший, самий тонший. Ну, він просто реальний як волосочок. Так, це такі шприци. Вони тут мають різьбу всередині. Дуже зручно має бути вичавлювати там флюс, різні флюси, причому, тому що це, ну, якби повноцінний шприц, причому на кінці в нього є резинка така, я думаю, багато хто має. До речі, в аптеках, напевно, що такі не продаються. І, по-моєму, що коштує він ще дешевше, як в аптеці. Так що і зручніший, і дешевше. Alex Farm. Так. Далі.
Так, це теж це сплав розе. Я не знаю, вони на вигляд ніби однакові. Але от так ото. Подивимося потім, потестую. Так, це така мікросхема. Так, це теж шприц, але він менший, тоненький такий, вузенький, 2 кубіка. То все воно піде. Так, конденсатори акційні. Ось такі от вони. Десь висота в них біля сантиметра, може чуть більше. Так, це теж провід іншого кольору. Тут ці провода всіх кольорів мають бути. Так, це транзистори. Добре. Так, це у нас транзистори. Там це у нас що? Ага, це модуль захисту. Взяв БМС-ку. До речі, дивіться, БМС-ка є. Вони всі є отакі от пише. Но є з балансировкою, є без балансировки. Там різниця в ціні невелика, там, по-моєму, щось 10-20 гривень, десь тако, ну теж з балансировкою. Ну, може і 5, там вони просто є різні, на різну кількість, на різні струми. То майте на увазі, що якщо дешевше, то без балансировки. Так, оце такий чорний. Такий самий. Так, це я взяв припой, ось такий з флюсом. Якби на вагу 25 грам, ціну не пам'ятаю. Ну він такий тоненький, попробую. Значить, так, якщо взяти отак от по жорсткості, ну він трошки жорсткуватий, але треба перевірити все. Так. Далі флюс стандартно. Ось такий новий флюс. Малоостаточний. Не знаю. Цікаво просто користуватися, що воно з цього вийде. Так, тут логіка. Так, ну що ж, пінцет такий проскітовський. От такий от салатовий. Один вид, по-моєму, такий є в них. Ладно, потім відкривати будемо. Так, тут стандартні транзистори на лучки, паста отака от. Дальше. Так, індикатори. А, до речі, ну що ж, індикатори вже, блін, показувати, то вже показувати. Треба відкрити і так.
Так, там собі киньте там пару секунд на перемоточку вперед. Ось так от. Так от. Так, а тут стандартні індикатори. Без корпуса, без нічого. Просто цікаво, самому навіть цікаво подивитися, яка в них зараз там буде, скільки виводів, як воно там поділено. Ось такі от. Крапка після кожного сегменту і ось такі от. Так, добре. Це в сторону. Далі що? Игла насадка на щуп. Має бути нормальна штука, отака от. Так, ось під банан. Добре, подивимося далі у нас. Так собі, потім ще передивлюся вже детальніше. Огляд по інструментах. Так, це теж шприц. Вінтовий, просто тут десятка великий. Так, далі що? Провід монтажний теж. Так, модуль захисту. Так, це 3S40 ампер. Так, мікросхема. Так, далі теж мікросхемка. Так, ну це мені треба на там генераторі свічки відкручувати. Проблема трохи, то я собі заказав такий додатковий цей. До речі, на Вороні нормальна ціна. На нього. Ще певно, що не підняли. Так, це на ці шприци отакі от, якби під закрутку голки, виходить, є, во. Ігла-дозатор. Ще й такого варіанту, так. Макетки. Так, і ось такі от металеві. Там пластик, тут металеві, наконечник. Так, це транзистори. Так, провід. Тоже. Дальше. Клей. Акриловий. Так, тут у нас мікросхема і ось така от. Ось такий коврик, до речі. Подивимося. Ось такий. Так, не знаю, наскільки він буде температуростійкий, саме головне, но написано, що він для різки має бути. Я надіюся, що він ще термостійкий, але потім вже подивлюся. Тож, якщо, то окремі відео там якісь буду знімати, побачу, чи спеціально, чи вже якусь роботу. І вже тоді подивимося. Так, поки що на цьому розборку завершую, закінчую відео, а далі будуть нові відео, так що дивіться і бувайте.